Ось ці лісові коти близько 2 місяців були на реабілітації. Наразі вони вже здорові, каже ветеринарний лікар, тож їх можна відпускати у рідну стихію.
Досить довго не ставав на лапку. Ознакою того, що я мала гарну динаміку, він почав дертися по дереві. Ну, коли вже тваринка зачіпається кіхтиками, значить, відновилися функції. Кіцюня мала добре здавлену шийку петлею браконьєрською, так що був порушений, в якийсь момент був порушений акт ковтання. Годували тільки яйцями, яйця вона ковтала гарно, потім вже почали, ну, не дуже гуманно, але кидати їм живі перепілки, нам розходилося в те, щоб вони не втратили здатності полювати в природі.
У рідну стихію їх випускатимуть в Карпатах. Випускали на волю також канюка, звичайного та лелек. Перед цим їх окільцювали, проте не всі птахи захотіли у лоно природи.
Основна мета цього свята полягає в тому, щоб якось по-інакшому виховувати наших дітей, щоб вони не розуміли, що весь світ для них, що світ є, що вони ще для світу. Взагалі центр реабілітації диких тварин дуже позитивно впливає на дітей, і ми стараємося через них привити любов до природи для дорослих і для них.
Національний природний парк розвивається. Директор каже, планують навіть утримувати бурих ведмедів. Наразі очікують коштів на вольєр для парнокопитних.
Вольєр на копитних. Значить, це при сприянні районної ради, екологічних коштів. Є вже розпорядження районної ради і буквально чекаємо з дня на день, що гроші поступлять на рахунок нашого парку.
На святі волі було близько 300 дітей. Побаченим вони задоволені.
Я тут побачив вовка і орла.
Що тобі найбільше сподобалося?
Вовк.
А захоплена побаченим Христина вирішила стати ветеринарним лікарем.
Я мрію працювати в лікарні, лікувати тварин. Мені найбільше сподобалися лелеки.
Також для всіх присутніх відбувся святковий концерт, присвячений Дню землі, та майстер-клас із виготовлення солом'яних птахів. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.